За моєю спиною щастя будь-якого господаря. Сьогодні ми поговоримо про види палива, способи його видобування, а також про його якість. Ми виробляємо твердопаливні котли вже 12 років і точно знаємо, що для вас потрібно. Твердопаливні котли неприхотливі у паливі, тому ви можете їх топити будь-яким популярним видом палива. Наприклад, дрова, тверде вугілля, пелета, відходи деревини, тирса або будь-що, що має низьку зольність та високу калорійність. Найпопулярнішим видом палива в Україні досі є дрова. Ви можете їх придбати або десь знайти самі. Де це зробити, під вашу відповідальність. Але не лише дровами можна топити твердопаливні котли. Дивіться, по-перше, ви бачите за моєю спиною звичайні заготовлені під зиму дрова. Це ідеальний варіант, тому що він має малу зольність та високу калорійність. Вони горітимуть довго, віддаватимуть дуже гарний жар, і взагалі це просто ідеальний варіант, перевірений часом. Але не лише заготовленими дровами ви можете опалювати свій будинок. Наприклад, є якісь доски. Якщо тут є цвяхи, це зовсім не проблема, тому що дрова перегорять, цвяхи осипляться в зольний ящик, ви його почистите, тобто цвяхи вам взагалі не проблема. Тут, поряд зі мною, я вам зараз покажу, є лісопилка. Вони виготовляють дошки, а з дошок виготовляють якісь там свої штуки для фасаду. І ось такі гарненькі шматочки дерева вони викидають. А нащо вони їх викидають, якщо вони мені потрібні? І це абсолютно безкоштовно. Зараз ще покажу. Ці дошки з якихось старих меблів, які викидали наші сусіди. Безкоштовно. Купа таких дошок валяється у кожного на господарстві. Вони абсолютно безкоштовні, їх всі викидають, вони просто перегнивають. Або дуже великі кущі, або невеличкі дерева, які вам просто не потрібні в господарстві. Ви завжди можете їх зрубати і пустити на гарну справу. Цим самим я хотів вам показати, що твердопаливні котли працюють на будь-якому виді палива та на відходах деревини. Відходів деревини в наш час дуже багато. Це лісопилки, це звичайні господарства, це якісь магазини. Багато магазинів викидають той самий картон, який можна піти на розпалювання самого котла. Тобто, якщо ви бажаєте, якщо дуже захотіти, то твердопаливний котел може працювати абсолютно безкоштовно. Враховуючи нинішні ціни на електроенергію та газ, опалювати приватний будинок дровами набагато вигідніше та ефективніше. Ви можете або придбати ці дрова, або просто дістати їх безкоштовно. Їх в нас в країні дуже багато, виробництв багато, лісопилок багато, у кожного друзів багато. Якщо прям немає ніяких варіантів, взяли сокиру в руки і пішли вирубувати дерева, які вже впали, бо законодавство України не дозволяє вирубувати свіжі дерева. І тут ми підходимо до найголовнішого – це автономність і вартість опалювання котла. Якщо ми беремо ось такі безкоштовні варіанти, де я з кимсь домовився, щось придбав, приніс собі сам, то вартість палива для мене на сезон безкоштовна. І врахуйте, що твердопаливний котел може працювати автономно, самотьоком, без електроенергії. Тобто вся система, все опалювання взимку може вийти в 0 гривень. Якщо ви вже бажаєте, ви придбаєте ці дрова, вдома ви встановите циркуляційний насос, групу безпеки. Якщо ви не хочете це робити від акумулятора сонячних панелей, ви можете це зробити від звичайної електромережі. Але це не вийде в ті гроші, які б ви заплатили за газ або електроенергію. Враховуючи усе вище сказане, я однозначно рекомендую вам придивитись до твердопаливних котлів. Це найкращий вибір на випадок війни, яка зараз у нас є, та тієї ситуації з електроенергією, яка є. Газ не панацея, завтра його можуть просто перекрити по трубі, і ви вже не зможете насолоджуватись теплим та комфортним будинком. Тому, якщо ви бажаєте замовити твердопаливний котел, розгляньте нашу лінійку твердопаливних котлів «Витязь» та «Гетьман». На сайті ми маємо більше 70 моделей потужністю від 12 до 500 кВт на опалювальну площу від 40 до 5000 квадратних метрів на будь-який бюджет та смак. Якщо ви бажаєте замовити, посилання на наш сайт я залишу в описі до цього відео. Бажаю вам теплої зими. Дякую, що дивились.